Зараз, як ми і обіцяли, наша концертна програма тільки для вас. І нашу концертну програму відкриває наймолодший учасник, учень вокально-хорового відділення Миколаївської мистецької школи. Тільки вдумайтеся, його здобутки вже за перший рік навчання. Отримав спеціальну нагороду у територіальному конкурсі вокального мистецтва «Артфест. Нове покоління» в місті Южне. Першу премію благодійного фестивалю «Добродія» місто Харків. Першу премію міжнародного конкурсу мистецтв «Українська традиція» місто Київ. І так, зустрічаємо Блощинський Володимир з піснею «Чудовий край», викладач Максименко Олена. Вітаємо його!
Я знімаю.
Живемо ми в чудовім краї, тут гарно все, ліси, поля, тебе співучі водограї, найкраща в світі ця земля. Вільна держава і козацька слава, і найщиріші почуття. Наш це країна, рідна Україна, чудовий край, моя земля. Як сокол твій Дніпро могучий, тризуб, калина і верба, край милий, добрий та родючий, гарнішого, ніж він, нема. Вільна держава і козацька слава, і найщиріші почуття. Наш це країна, рідна Україна, чудовий край моя земля. Вільна держава і козацька слава, і найщиріші почуття. Наш це країна, рідна Україна, чудовий край моя земля. Наш це країна, рідна Україна, чудовий край, моя земля.
Вітаю, братика. Вітаю, братика. Вітаю, братика.